Електричний щит, комплектація преміум. Давайте подивимося, що у нас входить до складу. Подвійний автоматичний вимикач розриває коло в двох місцях, забезпечує більшу надійність і безпеку. Е, диференційне реле захищає людину від враження електричним струмом. Тобто вся квартира буде захищена від враження електричним струмом. Тобто, якщо там відбудеться якийсь витік струму там на бойлер, пральну машину, буде неправильно працювати проводка, розетка, якась побутова техніка, вона буде несправна або буде під напругою. Ось цей пристрій захистить вас і вас не вб'є струмом. Далі вже всім відоме реле напруги, яке захищає конкретну побутову техніку від неякісної електроенергії. І три автомати на квартиру, що захищають від короткого замикання і перевантаження. Ввідний автоматичний вимикач, що встановлюється на коридорі або перед лічильником на сходовій клітині. Далі у нас є інструкція, де все можна підписати, який автомат за що відповідає, кріплення та інструкція до налаштування реле напруги. Ось так виглядає наш електричний щит всередині. У нас всі автомати підписані. Додатково можна встановити ще три автомати по бажанню. Все підключення відбувається зверху на верхні автомати. Ось так відбувається. Ось так у нас виглядає всередині ввідний автоматичний вимикач. Даний електричний щит ідеально підходить як для квартири з старою алюмінієвою проводкою, так і для новобудов, однокімнатних квартир, в принципі, будинків, будь-яких квартир. Даний електричний щит захистить вас від короткого замикання, перевантаження, ураження струмом та неякісної електроенергії. Тобто в будь-якому випадку даний електричний щит захистить і вас, і вашу побутову техніку, і ви можете не хвилюватись, що у вас щось згорить, перевантажиться, вийде з ладу. Ви можете при такому електричному щиті можете вмикати що завгодно і не хвилюватися, що у вас станеться щось не так. А у разі аварійної ситуації даний щит на сто відсотків спрацює і захистить вас від будь-яких негараздів з електрикою. При встановленні даного комплекту нашою компанією гарантія два роки.